Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо, як утворюється лід на водоймах. Дослідимо властивості льоду, пригадаємо правила безпечної поведінки взимку та створимо з вами плакат «Зимові застереження». Ми з вами починаємо працювати за новим підручником та зошитом. Це підручник частина 2 та зошит частина 2. Працюємо сьогодні з підручником на сторінці 3.7 та друкованим зошитом сторінка 1.2. Розпочнемо з вами з ранкового кола. Вправа синоптик. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Пригадайте, в яких станах буває вода? Правильно, в твердому, рідкому та газоподібному. Давайте прочитаємо вірш. Річка сховалась, є і нема. Замурувала річку зима. Там, де рибалки кидали сіть, можна сьогодні пішки ходить. Скажіть, будь ласка, діти, про що розповідається у вірші? Чому взимку можна ходити по річці? Вірно, тому що вона замерзає, коли у нас на дворі морози. Роздивіться приклади води в твердому стані. Це лід, сніг і град. З настанням холодів вода в ставку охолоджується. Сніг потрапляє на поверхню води і утворює крижану кашу. Вода починає замерзати. Крижана каша з води, снігу і льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижинки. Крижини збільшуються і стають суцільним льодом. Розгляньте зображення. Яку властивість льоду ви бачите? Якого кольору лід? Правильно, лід прозорого, тому що ми бачимо, що знаходиться всередині нього. Молодці! Поміркуйте, що станеться з льодом, якщо по ньому вдарити або він упаде?
Зробіть висновок, яку властивість можна назвати тут. Правильно, якщо вдарити по льоду, то він трісне або розкришиться. Тобто можна сказати, що лід у нас крихкий. А зараз роздивимося невеличкий дослід. Ви можете його зробити, але тільки з дорослими. Треба налити у склянку воду і закрити корком. Потім помістити склянку з водою у морозильну камеру на ніч. Як ви думаєте, що ви побачите вранці? Ви побачите, що пляшка тріснула. Коли вода перетворюється на лід, вона починає розширюватися, тому пляшка і тріснула. Роздивимось наступний дослід. Візьмемо склянку води і покладемо лід у неї. Як ви думаєте, що відбудеться з льодом? Вірно, він буде плавати на поверхні. А якщо втопити лід у воду пальчиком, що відбудеться? Лід спливе, вірно. Отже, лід легший за воду, тому він не буде тонути. Діти, якщо б лід тонув, то вода у водоймах замерзала б до самого дна. Тоді всі живі істоти, які живуть під водою, загинули б. Давайте пригадаємо всі властивості льоду. Отже, лід крихкий, прозорий, безбарвний, розширюється і не тоне у воді. Запам'ятайте ці властивості. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Відгадайте загадку. З нетерпінням зиму ждуть. Лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Правильно, діти. Розкажіть, будь ласка, чи доводилося вам кататися на ковзанах? Де це відбувалося? Розгляньте малюнок. Скажіть, де безпечно кататися? Правильно, на малюнку з правої сторони діти катаються безпечно. Чому? Тому що це спеціально створена ковзанка, де не трапиться ніякої небезпеки. А поміркуйте, що може трапитися з дівчинкою на лівому малюнку? Правильно, під час катання на водоймі лід може тріснути і можна провалитися під нього, бо часто відбувається відлига. Тому треба бути обережним і кататися тільки в безпечних місцях. Перегляньте невеличке відео «Правила безпеки на льоду».
Правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах. Виходити на лід без дорослих забороняється. Катайтеся на льоду у спеціально відведених місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега. Не можна підходити близько до ополонок, темних плям і кататися там на ковзанах. У цих місцях лід тонкий. В жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударом ноги. Лід ненадійний поблизу кущів, очерету, під кучугурами, там, де б'є джерело або впадає в річку струмок. Кататися під час відлиги на кризі небезпечно. В період потепління лід стає дуже крихким. Отже, чому цих правил треба дотримуватись?
Ну що ж, ви переглянули правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах. Сподіваюся, ви запам'ятали ці правила і будете їх дотримуватися. Попід дах серед зими всілись білі кажани і донизу головою подрімали до весни. Як ви думаєте, що це таке?
Правильно, це бурулька. Поміркуйте, чому виникають бурульки? Чим небезпечні вони? Правильно, вони можуть впасти з даху прямо на вас і призвести до великої травми. Тому треба бути обережними і взимку не ходити близько до тих місць, де виникають бурульки. Розгляньте наступний малюнок. Яка небезпека підстерігає нас на дорозі? Правильно, діти, це лужі, які можуть замерзнути і утворити ожеледицю. Ожеледиця – це шар щільного льоду, що утворюється на поверхні землі і на предметах, що оточують людину, при замерзанні перехолоджених крапель дощу або туману. Чому важливо дотримуватись правил поведінки взимку? Правильно, щоб не потрапити до біди, не травмуватися і не опинитися в лікарні. Попрацюйте над завданнями в зошиті на сторінці 1, 2. Наостанок пропоную вам творче завдання. На листку А4, альбомному листочку, створіть невеличкий плакат «Зимові застереження». Пригадайте, які небезпеки чекають людей взимку, та спробуйте намалювати застереження до людей. При оформленні цього невеличкого плакату можна використовувати малюнки, фотографії, картинки. Деякі малюнки ви бачите перед собою, які можуть бути застереження до людей, можете доповнити власними. Дякую вам за урок, за увагу. Оберіть собі цеглинку настрою на уроці. До побачення!